Як міряємо римські штори на отвір вікна? По боках треба, щоб заходило 5-10 см, як вам візуально буде краще. Вище отвору вікна римська штора займає приблизно 20 см місця, тому потрібно взяти від отвору вікна, відміряти мінімум 20 см, і це буде наша висота. І зазвичай до підвіконня міряється. Можна вішати також від стелі, також до підвіконня або трошки за підвіконня. І ще один нюанс такий: монтувати краще в стіну. Тобто сантиметр від стелі, прикручувати, защолкувати карниз краще так, але можна і в стелю, кронштейни універсальні. Якщо у вас зверху отвору вікна немає 20 см місця, в принципі нічого страшного, шторку можна вішати, але в зібраному вигляді буде перекривати отвір вікна, і коли ви будете відкривати вікно, вона заважатиме. Можна буде відкрити вікно, трошки шторка ця підніметься, вона м'яка, але заважатиме. Ще такий нюанс з приводу ціни. До 1,70 м всі штори по висоті в одну ціну, після до 2,5 метрів йде 40% здорожчання.